Казка "Осіннє листячко". Шарудить під ногами листячко в саду. Шш. Вітер наче звеселився, що так багато йому роботи. Зриває останні листочки з дерев, не жаліє, покриває ними стежки в садку, крутить ними у повітрі. І, здається, крутиться листячко у таночку, у веселому таночку з вітром розбишакою. І неначе приспівує їм пустотливий вітер. Не сердіться, не сердіться на мене, на вітра веселого. Ви тут розпустилися рано по весні, зеленіли влітку, гріли вас сонячні промені, пили ви свіжі роси на світанках і годували цим дерево, і освіжали в садку повітря. Ви багато зробили, листочки, за це літо. За це вам сонечко сяяло, пташки дзвінко співали, і діти маленькі всміхалися. А тепер холодні ночі, і дощі осінні, роси, і сонце не гріє, і ви пожовкли. Я зірву вас і покрию вами матусю землю. А на весну нове листячко розпуститься на деревах. Шш, зашелестіло, а може, й спитало листячко. А ми? Ми вже нікуди не здатні. Ми пережили й вмремо. Коли саме стежкою повзе великий-великий жук. Он яку купу листя мені хтось добрий нагріб, каже жук. Під ним я добре перезимую. І заліз аж під самий спід. Шелестить листячко. Ми пригріємо, ми пригріємо, йдіть до нас. От бачите, листочки, ще ви придалися, каже вітер. Ще не один до вас звернеться. І дійсно, під купу листя понабиралося багато усяких маленьких істот, що завмирають на зиму. І жучки, і павучки. Коли повзе щось таке колюче, все в голках. Притихла малеча. А це їжак. Йому теж листя для зимового житла потрібно. Понатикував листя на свої голки і пішов далі. А потім вийшли діти з граблями й мітлами. Позгрібали на стежках в садку листя, поскладали в купки. Приємно буде при веселому вогню.
А вітер наче звеселився, рве останні листочки з дерев, крутить у таночку, кидає на землю. Шш, шелестить листопад. Співає вітер казочку про осіннє жовте листячко. Кінець казки.